Добрий вечір. Ми зараз веземо новеньке цуценя, хлопчика, веземо в сім'ю. У нас вже темніє. Як завжди, ми це можемо робити після нашої роботи, наших справ. І зараз ось покажу вам Денис цього красунчика. Йому.
Йой, нічого не видно. Зараз секунду я спробую. Так, о.
Зараз вже, хоча не дуже пізно, не бачу скільки часу, ну вже 6, да? Але щось так поганенько видно.
Зараз. Да, я включаю спишку на своєму телефоні.
Ось він тут у нас сидить, він вже поняв, що краще лягти, щоб йому <laughs> легше було їхати. Бачите, нема у мене додаткових нашийників, вділа просто тут поводочок, щоб він вигуляти його.
На, де ти там? Рижику?
Дуже розумний хлопчик, до речі. Він так і попісяв там в себе в клеточки, і сходив в туалет дуже так акуратненько, знаєте, нічого не робив ніякої шкоди. І, по суті, він сутки, от коли ми вчора забрали, він спав. Ну, настільки цуценя, щоб ви розуміли, у нас вже холодні вечора. Настільки він втомився від вуличного життя, що він просто сутки спав.
На, де ти?
І нас не турбував, <laughs> можна сказати. Ну, я так думаю. <laughs> По крайній мірі, ніхто нічого не говорив, да, зайчик? Він уже, дивіться, знову засинає.
Мені дрімає. Та ну погладь його, щоб він розвернувся.
Рижик, Рижик маленький чуча.
І тільки що ми йому вкололи першу вакцину, далі?
Угу. Да, Вангард.
Комплекс. Вангард цей раз.
Взяли комплексну Вангард, да, обробили його ще від паразитів.
Чим ти обробляла?
Вчора сілафортом. То і вкололи вже сьогодні. Бо ми не знаємо, куди, нібито люди кажуть, що в них не помирали цуцики, якби давно не було собаки, ну, але ж ви розумієте, інфекція всюди, так само, як вона може бути у нього просто.
Угу.
Ну, надіємось дуже, що виглядає він здоровенький песик, він не був заглищений, що, ну, його нещодавно викинули, можливо, хтось навіть і,
Пару днів він успів побути в центрі,
да, може, мамку глистогонили, не знаю. Обично, якщо собаку дівчинку глистогонять, то і щіночки не такі заглищені зазвичай бувають.
але все рівно в будь-якому випадку, як би ви не були впевнені, собака з'їла кусок сирого м'яса, і в неї вірогідність глистів вже стає більша.
Так, звичайно, раз в 3 місяці обов'язково.
А якщо слабим якимось препаратом або слабою таблеткою, то кожного місяця. От ми навіть радилися з лікарем, нам говорив лікар, що щомісяця, якщо їсть сире м'ясо або ж десь на вулиці, да.
Ну, якщо сире, да, якщо сире. Ну, я так не роблю, чесно вам кажу, нікому. Ті, хто, ну, во-первых, я не даю сир.
По-перше, в тебе хороші таблетки.
Да, я не даю сирого, звісно, у мене корм в основному, якщо що, консерви. Як, до речі, ми купили, я вам покажу зараз, коли відвеземо цуцика.
Угу.
То я раз в 3 місяці роблю глистогонку. Якщо первична глистогонка, то має бути 2 рази через тиждень. Ось я обробила силафортом, і через тиждень обов'язково ще людям десь будуть вони у нас там в центрі, передам таблеточку, бо я забула, якщо чесно.
І все. І потім у нас друга вакцинація. Саме на це я збирала кошти вчора, ви бачили поста. Вакцинки вже замовила, там бішені суми ці дні взагалі просто. Ви побачите зараз чеки, це космос.
Ну.
І в мене одна ветаптека, 4 вчора <laughs> тисячі, і вже до цього ще було 3 з чимось. Ну, щоб ви розуміли, скільки нам треба вакцин, обробочок від паразитів, від бліх, від кліщів.
Ну, це тільки вакцини і обробки.
Ну да, і є бравекту.
То.
Я взяла 2 штуки бравекту, бо у мене 3 собаки вуличних не оброблені.
Угу.
То я взяла ще 2, ну, дорогущі, 5 необроблених, бо ще Графі Сільва, вже в них ось зараз виходить срок дії бравекта, воно раз в 3 місяці я поповнюю, то завтра будемо цим їм давати обов'язково.
Да. І ще плюс до цих 4 тисяч, яких на аптеку, Лена скаже, що у нас ще багажник корму.
А, да, корм, пам'ятаєте, ви скидали для опікуна, якої 15 котиків, корм уже прийшов. Для Галини Миколаївни, яку ви бачили в одному відео, для її, скільки то 7, здається, вона годує котиків. То теж зараз якраз її виставимо додому, занесемо.
Угу.
Так, що у нас? А, і ще для Куп'янських, з Куп'янська чи Куп'янська, я не знаю, як правильно, кошенята 5 прийшли обробочки села Форта, і корм десь, напевно, завтра прийде.
Куп'янська, Куп'янськ.
І ще посилочку з Тему я замовила, там такий пледик для Рудіка, бо їй нема на чому спати, вона живе, ну, в кліточці, але на картоні, знаєте, вже холодно, то треба щось їй підстелити.
Угу. Угу.
Я взяла і пледик.
Угу. Ви питали, як вона там.
Ігрулечку там взяла. О, до речі, ігрушку зараз ми йому подаримо. <laughs> З нової посилки подаримо йому слонік.
Да? Слоніка тобі подарить?
Да, якраз бачите, як йому <laughs> ну, одну взяла, у Руді є, а це взяла ще одну комусь на всякий випадок, як бачите, як випадок прийшов.
Угу.
Ну, шкода, що нема нашийничка в нас, треба закупитися, щоб завжди були, бо, знаєте, люди якісь таке купляють, потім незрозуміло. <laughs> То краще на хороше шкодують гроші зазвичай, то такі, ну,
Угу. Да. Ну, це вже інша тема відео, але да, саме приємне те, що цей риженький песик уже у нас зараз ми будемо його віддавати в сім'ю.
то не суть, да, то не саме необхідне.
Який він по рахунку вже цього року?
Чесно, я не пам'ятаю, 80 якийсь, а який?
Можливо, ми цього року, ну як сказати, можливо, дивимося, що скоро точно буде за 100 до...
Це 100%, бо вже 80 якийсь, і, до речі, дві дівчатки, Камілочка і Яся, теж знайшли свою сім'ю.
Та, що з Яшою була в одній кліточці, якщо ви пам'ятаєте.
Да, дві дівчатки вже знайшли. Тобто всі кошенятка вже роз'їхалися по домам.
Це з кошенят. Собачок у нас лишилося Руді. Лише...
Руді, Герда, Лоліта, кіця Кася, якій теж треба вакцинацію, ось на це я збирала.
Угу.
У нас лишилося ще Насті, і лишилася у нас принц і принцеса, я їх назвала два.
І киця маленька Насті. А оці ці два, що ми зловили, ви бачили відео. До речі, заохочуємо вас дивитися наші відео, можливо, поширювати, скидати друзям, тому що ми дивимося так трошечки, можливо, часу у вас, наших дорогих підписників, немає.
Да.
Ну, якщо нам не вистачає часу знімати ці відео, виставляти, то, напевно, вам не вистачає часу дивитися їх. Можливо, так собі, як фончик, включайте, <laughs> дивіться хоча б. Бо ми бачимо там такі, ну, як сказати, наші це сірі будні, плюс-мінус там десь щось новеньке. Але буває нам, ну, ми ці там 5-10 хвилин виділили, записали відео з свого часу, а насправді там багато часу йде за день на тварин, да, на лікування, поїздки, на стерилізацію, вакцинацію. Ми там багато чого не знімаємо. Ми розуміємо вас, але заохочуємо, дивіться при можливості. Скидайте друзям, скидайте родичам своїм, а просто там десь розмістіть, може, в себе LapaUA, там, ну, запросіть підписатися, ми будемо вам тільки вдячні за таку рекламу. Ну і далі лайкайте, коментуйте, оцінюйте. Лена ще вам потім зніме розпаковку. То їдемо віддавати риженького песика в сім'ю, поки ми не називали його практично, не, Лен? Не, ну.
Рижик був.
Був рижик.
<laughs> Просто.
Якщо назвуть, то Лена, коли буде знімати розпаковку, вам скаже. Так що до нових зустрічей.
Да?